Планета кишить життям у таких різноманітних і дивних формах, що вони часто кидають виклик нашій уяві.
Ви на каналі МікроВсесвіт. Тут ми розкриваємо таємниці невидимого світу навколо нас. Поставте лайк, підпишіться і пориньмо в дивовижне разом.
Наш перший об'єкт переносить нас до пишних, вологих тропічних лісів Мадагаскару, острова, відомого своєю унікальною та ендемічною дикою природою. Тут, серед густої рослинності, живе створіння жирафовий довгоносик. Його назва не є перебільшенням. Самець цього виду має надзвичайно видовжену шию, інколи у 2-3 рази довшу за його тіло. Він використовує її як грубе знаряддя у боях з конкурентами. Це не бої на смерть, а радше ритуалізовані змагання на силу та перевагу. Переможець отримує право боротися за самку поруч. Самка ж починає власну складну роботу. Хоча її шия коротша, вона майстер-архітектор. Вона ретельно обирає певний тип листка, потім починає процес різання, згортання та скручування його в акуратну трубчасту колиску. Усередині цієї листкової сигари самка відкладає одне дорогоцінне яйце, перш ніж запечатати структуру. Наша подорож тепер переносить нас до крон тропічного лісу Амазонії, світу, що кишить біологічним різноманіттям і майстрами маскування. Саме тут ми знаходимо одну з найбільш сюрреалістичних комах – бразильську горбатку. На перший погляд, це крихітне створіння, лише кілька міліметрів завдовжки. Воно більше схоже не на комаху, а на модерністську скульптуру. Із його грудей виступає фантастична структура з хітинових сфер, що нагадує лопаті ротора гелікоптера або абстрактну люстру. Провідна теорія – це форма захисної мімікрії. Дивні нитки з кулястими кінчиками можуть імітувати кордицепс. Це дозволяє крихітній комасі живитися соком рослин у відносній безпеці. Мурахи збирають усю солодку медяну росу і доглядають за горбатками. Натомість мурахи часто забезпечують їм захист від хижаків. Тепер ми переходимо до теплих, багатих на квіти регіонів Східної Африки, де живе хижак неперевершеної елегантності та принадної краси. Це царство богомола Квітка Диявола. Багато ентомологів вважають його королем усіх богомолів.
Ця комаха не просто зливається з довкіллям, вона стає його найпривабливішою частиною. Вона імітує квітку кольором, структурою, формою. Вона може залишатися абсолютно нерухомою годинами, просто чекаючи на нічого не підозрюючого запилювача. Богомол атакує з дивовижною швидкістю, а його камуфляж забезпечує найвищий елемент несподіванки. Коли йому загрожує хижак, богомол піднімається, розправляючи крила й передні лапи. Раптовий вибух розміру та кольору може збентежити хижака на вирішальну секунду. Це драматичне перетворення з ніжної квітки на грізного суперника є потужним механізмом виживання.